Мама, тату, ви на небі. Ви мене бачите і чуєте. Ти як? Люба. Це Яга ще довго буде мною командувати. Яга – це хто Катерина? Та вона старається, просто в неї немає досвіду, немає своїх дітей. В неї, дядя Микола, за законом твої опекуни, доки тобі не виповниться 18 років. От коли тобі виповниться 18, ніхто не зможе тобою командувати. Це ж скільки ще чекати? Зараз мені. 12 з половиною. А в році триста п'ять днів. Це триста шістдесят п'ять. на п'ять з половиною. Ще двісті сім днів. Багато. Так, але мене усім. До того часу кілечко має стати впору? Любка, де ти ділась? Любка, ти сліпа чи просто ледача? Чому в тому кутку пилюка? Як буде впору на мамин пальчик і пройде дві тисячі сім днів? С'їду від цієї пабияги.